Так, друзі, вітаю! Сьогодні ми знову на Правдиво пасіці на одному з наших точків, який залишився. І, власне, звідси основна маса бджіл поїхала на акацію, а тут, от, бачите, залишилося сімей коло двадцяти, е, які, власне, нам доробляли ріпак. І сьогодні покажемо, як відбираємо мед з наших вуликів, як у нас проходить процес відбору. І точно так само зразу розкажу, які технологічні операції виконуємо в гнізді е, при теперішньому огляді. Так, відкриваємо і дивимося, чи згрубша печатаний мед. Бачимо, що верхній корпус наче запечатаний, значить будемо його забирати. Для ріпаку, в принципі, половини печатки цілком достатньо. І важливо врахувати, що зараз дуже сухий період, що дощі не падають. Цей бачимо корпус слабше запечатаний. Його поки що відкинемо на бік. Це два будемо залишати. Цих два залишаємо. Так як нам поряд забагато. Значить, оцей корпус перепросимо. Так. Так, на два корпуси залишимо ще на. Так, дивлячись гніздо, нас зараз цікавить, чи є ройовий стан. Якщо немає ройового стану, ми тоді беремо просто, забираємо одну рамку з розплодом, на місце її ставимо рамку суші і дивимося на будівельну, чи є печатаний трутень. Так, бачимо, що зразу помітно, що ройового, мабуть, у цьому вулику не буде. Так, ця сім'я не ройова, значить ми в такому випадку будемо забирати рамку з розплодом печатаним. Так, вирізаємо трутня. Чуть вже почав виходити. Так. І забираємо рамку з печатаним розплодом.
Був маточник, але бачите, розгризли його. Розгрижений маточник. Так, значить, одну рамку з печатанням забираємо. Так, і збираємо гніздо назад. Сюди ставимо світло. Світлу рамку ставимо. Так, це що? Так, збираємо гніздо назад. Так. Зібрали назад. Так. Так. І зверху записуємо, що ми зробили в сім'ї. Сьогоднішнє число двадцять третє. Перед видуванням ставимо таку фанерку. І корпус відносимо до машини. Або складаємо, або складаємо на е, кубки і накриваємо їх накриттям, щоб бджоли не робили нападу.